Вітаємо з перемогою. Яка це була перемога? Очікувана? Очікувала такого результату?
Дякую. Перемога була ну, неочікувана. Це, по-перше, як перемога, <laughs> призове місце, результат і все на цих змаганнях було для мене несподіванкою. Після Скоп'є я навіть не замислювалася над тим, щоб показати якийсь такий результат, який буде більше, ніж у минулому році. Це дійсно вау для мене.
Яка наступна сходинка для вас найбажаніша?
Ну, не буду загадувати наперед. Це, можливо, якісь змагання закордонні, якісь, можливо, це чемпіонат світу в Орегоні, Америка. Але ну, це на нього ще потрібно відібратися. Як воно буде, будемо тренуватися, будемо намагатися, старатися і маю надію виступати там.
У Мені пізнають, просять автографи, селфі зробити?
Частіше всього це люди, які мене знають, які вболівають, які знаються в спорті. В цілому це рідко, але ну, бувають такі випадки. І це, на мою думку, це дуже круто. Це круто, що спорт популяризується в Мені, що наші люди дивляться, вболівають. Це прям для мене це дійсно важливо.
Найулюбленішу страву, яку приготувала мама для вас?
Це, мабуть, борщ, <laughs> я вважаю, така національне блюдо. І мені дійсно подобається, як мама його готує. Коли приїжджаєш додому, це дійсно приємно знову скуштувати щось, що нагадує рідну Україну, Мену.